Кілька років тому один відомий політик написав на ювілей Кучми компліментарний текст. Головною похвалою Кучмі було наступне. Леоніду Даниловичу тяжко було прийняти незалежність України, але врешті він таки прийняв. Я прочитала цю фразу кілька разів, щоби переконатися, що правильно розумію суть. Український народ повинен бути вдячним своєму президенту за те, що він таки переламав себе і прийняв незалежність держави, а отже став нібито державником. А міг же ж і не прийняти, і стати Лукашенкою, так? Згадала цю історію, коли прочитала пост Тетяни Трощинської про премію Черчилля за лідерство президенту Зеленському і загальне захоплення тим, що він не втік у перші дні війни. Премія за лідерство – це добре, але все ж таки той факт, що Зеленський лишився в країні, скоріше норма, аніж подвиг чи якийсь героїзм. Він підписався на це, коли став президентом і присягнув українському народові, хіба ні? Тетяна дуже точно написала, що вимоги і очікування від президента виявилися дуже низькими і що треба все ж обирати тих, від кого ти можеш очікувати більшого. Я би написала про це ще раз. Але справа не у Зеленському чи Кучмі, справа у тій планці, яку виставляє суспільство владі загалом. Тобто у невидимих, але надважливих рамках, які ми формуємо для влади. Що ми очікуємо і на що не погоджуємося. З-поміж іншого, ця рамка захищає нас від зачарувань і розчарувань. Проробив величезну дипломатичну роботу, зумів ефективно і правильно прокомунікувати Заходу потребу у зброї. Супер, молодець. Призначив головою СБУ друга дитинства, який прогавив зрадників, інфільтрацію ворожої агентури у спецслужбу. Погано. Призначив на посади міністра оборони і головнокомандувача ЗСУ правильних людей. Добре. Тримав російського агента в РНБО і в комітеті з розвідки та звільнив його лише під тиском західних партнерів. Погано. До речі, західні партнери попереджали ще навіть Порошенка про те, що його радник Руслан Демченко – агент російського впливу. Німці попереджали ще на початку війни. Цих прикладів добре-погано безліч, але вони тримаються на непорушному каркасі, нашій ціннісній планці, яку визначає суспільство. На цьому каркасі вітрило, яке задає напрямок майбутнього. Потрібен міцний каркас і висока планка, бо щойно з якихось причин ми починаємо планку занижати або хибити, то хитається наше спільне уявлення про допустиме чи недопустиме, моральне чи неморальне, прийнятне чи неприйнятне у соціальній поведінці.
Свіжий приклад, він ніби не такий і важливий, але наводжу, щоби пояснити думку. Гендиректор одного інформагентства коментує в інтерв'ю НВ звільнення Венедиктової і каже: Офіс президента можна зрозуміти. Венедиктову звільнили перед призначенням антикорупційного прокурора, щоби зберегти баланс. Венедиктова була все ж таки надто самостійною, а новий незалежний антикорупційний прокурор плюс самостійний генеральний прокурор – це надто ризиковано для системи влади. Ми ж знаємо, що традиційно контроль за прокуратурою завжди був за Офісом президента. Кінець цитати. Серйозно? Я пропустила момент, коли ми домовилися, що це нормально? Коли ми ненормальність так званого традиційного контролю ОПУ за правоохоронними органами почали приймати як даність, перед якою ми безсилі, яку ми дозволяємо? В який момент ми цю планку опустили настільки, що експерт говорить про це як про норму в нейтральному тоні? І ось тут наш вихід. Ми або ковтаємо це, або кажемо «Ні, ребята, так не буде». І ребята нас точно і безпомилково чують, повірте. Колись дуже давно я стала свідком однієї показової сцени. В битком набиту приміську маршрутку на ходу заскочила і повисла на сходинці огрядна жіночка років за 60. Піднятися в салон не виходило, бо люди були напаковані як шпроти. Водій, матюкаючись, рушив і натис кнопку закривання дверей. Зачиняючись, автоматичні двері перетисли жінку наполовину. Верхня частина тіла і ноги були в салоні, а сідниці і сумка ззовні. Маршрутка набирала швидкість, і я побачила, як ця захекана жіночка старається втягнути сумку всередину, щоби заплатити за проїзд. Від сумки відірвалася ручка, але їй таки вдалося витягнути гроші, і вона передавала їх шоферу зі словами «Спасибо вам огромне!». Всю дорогу я ховала сльози, а жінка, протиснувшись глибше, звично розмовляла з кимось по телефону. Я досі пам'ятаю цю моторошну сцену, бо це справжня метафора, приклад оцього постгеноцидного «не ударили і на тому спасибі». Даєте жити, не насрали на голову – це вже щастя. Часом я згадую ту жіночку, коли бачу масове захоплення людей тим, що їм належиться по праву, або коли люди не помічають, як хтось грубо принижує їх гідність. Ми з вами багато рефлексуємо щодо неспроможності російських еліт і браку відчуття суб'єктності у росіян. І це все справедливо, але у нас є свої хвости і важливі домашні завдання. Треба якось ближче зживатися з думкою, що в ліберальній демократії, яку ми будуємо, влада обслуговує суспільство. Ми наймаємо її для цього. Ми утримуємо її, нарізаємо їй завдання, конструктивно критикуємо, хвалимо, якщо заслуговує, виставляємо високі планки і не зачаровуємося її магією. Одним словом, більшого вимагай, як співав один український політик.